Доброго ранку, любі мої малята! Рада вас вітати на занятті з народознавства. Сьогодні ми з вами поговоримо про народні музичні інструменти. Народну музику у різних країнах виконують на різних музичних інструментах. І кожна країна має свій музичний символ. Але у багатьох народів є схожі музичні інструменти. Особливо це буває у країн-сусідів, хоч і не завжди. Ось, наприклад, у Туреччини копуз, а в Україні кобза. Хоча ці інструменти дуже схожі один на одного, а ось в кожній країні вони мають свою назву. Але є і такі інструменти, які є символом лише певного народу. Сьогодні я вас познайомлю з українськими народними інструментами. Перший народний інструмент, з яким я вас хотіла познайомити, це бандура. Про цей народний інструмент складено багато віршів. Ось один із них. Гуде в Україні бандура, дзвені ниті грає крізь віки. Така вже писемна натура, такі вже люди-козаки. Бандура, як душа народу, сміється, плаче, гомонить, безсмертна, як жива природа, між люди музика літить, летить. Донині бандура – улюблений український інструмент. В Україні організована державна капела бандуристів. Дітки, я вам пропоную послухати, як звучить цей народний інструмент. Наступний музичний інструмент, про який я хотіла вам розповісти, це сопілка. Сопілка – народний інструмент, простий, на перший погляд, але дуже цікавий і привабливий своїм надзвичайно ніжним мелодичним звучанням. Для виготовлення сучасних сопілок використовують клен, горіх, бук, або навіть пластик. На сьогоднішній день існує багато різних типів цього музичного інструменту, що розрізняються своїм діапазоном та тембром. Пропоную прослухати, як звучить цей народний інструмент. Наступний народний музичний інструмент – це бубен. Бубен – це ударний музичний інструмент, що має невизначену висоту звучання. Інструмент має завзято мембранне забарвлення, яке створюють маленькі брязкальця, елементи такі, прикріплені до корпусу бубна. Виходить цікавий звук барабана в поєднанні з передзвоном дзвіночків. Пропоную вам послухати, як звучить цей народний інструмент. І останній народний музичний інструмент, з яким я вас сьогодні познайомлю, це козабас. Козабас – невеличкий круглий барабан із грифом, трьома струнами, дерев'яною головою кози та мідною тарілочкою. Музиканти грають на козабасі короткими смичками або ще пали струнами, іноді б'ючи по тарілочці. Давайте послухаємо, як звучить цей народний інструмент. Дітки, і це тільки невелика кількість народних музичних інструментів нашої країни. Тож, будь ласка, нагадайте, про які народні інструменти ви сьогодні дізналися? Звучання якого народного інструменту вам сподобалося найбільше? Дякую, малята, вам за заняття. До нових зустрічей!